Так, друзі, наші вітання. Маємо для вас ось такий ще один автомобіль заїхав. Audi Q7, чисто 2017 року випуску, друзі, з 3-літровим дизельним двигуном, потужністю 200 кВт та автоматичною коробкою передач, друзі. І що саме головне, оригінальний пробіг даного автомобіля у нас 82 тисячі. Цей автомобіль заїжджав до офіційного дилера, обслуговувався, тобто по VIN-коду воно все легко пробивається от від А до Я. Отже, даний автомобіль у нас пригнаний з Європи, повністю є цілий, як завжди, я вам покажу зараз пізніше, приладом пройду по лакофарбовому покриттю, ніяких у нас моментів немає. От з авто. Так, по стану, по зовнішньому стану автомобіля, друзі. Хороший стан, реально відповідає повністю цьому пробігу, ніяких у нас нюансів немає. Тобто лакофарбове покриття є в нас збережено, без ніяких дефектів, немає ні вм'ятин, ні подряпин на кузові автомобіля, що вам потрібно було би щось би фарбувати в даному автомобілі. Ні по правій, ні по лівій стороні є все в дуже гарному стані. Бампера, друзі, не знімалися, не підфарбовувалися. Все в оригіналі стоїть, все в зазорах. По передній частині автомобіля в нас критичних сколів абсолютно я не бачу. Якісь один-два маленьких сколика є, але це зовсім не критично, бо в автомобілі, як не крути, якісь 80 тисяч пробігу, але є. Дуже прикольно, до речі, дивиться даний автомобіль. Її дуже дивиться, того що є непогана комплектація в ньому. От. Так що, друзі, зараз я вам покажу по лакофарбовому покриттю приладом. Пробіжуся, щоб ви розуміли, що з ним є все добре, як завжди. А потім покажу ще в салончику, як виглядає дане авто. Ну і пробіжимося по комплектації по автомобілю. Так, це у нас по лівій стороні вам показую. Клацаю швиденько. От, якщо захочете, приїдете до нас на тест-драйв, візьмете прилад, будете самі перевіряти. Тобто цей автомобіль 100% є в оригінальному окрасі. Так, є, ну і по лівій стороні. Зараз я вам швиденько пропікаю. Так, є. 80, 63. Крило. Капот, ну і криша. Чик. Так, отже, друзі, бачите, цей автомобіль повністю є в оригінальному ще раз окрасі. Все з ним добре, ніяких абсолютно я пошкоджень у нас не бачу. До речі, по комплектації, це комплектація йде S-Line, зовнішній і внутрішній варіант. От, то диски в нас на автомобілі, значить, встановлені. Гума, до речі, ще оригінальна його літня.
А диски у нас встановлені розміром 285 на 45 R20. 20 диски стоять. Так що ось так по зовнішньому вигляду. Далі, друзі, показую, як виглядає всередині на наш даний автомобіль. Тут все по карті мені подобається ідеально, ніяких моментів я не бачу. Поріг водія теж в гарному стані. Злегка є підтертості на цій емблемі S-Line, але зовсім зовсім чуть-чуть, бачите, їх практично і не видно. Далі сидіння водія теж воно практично як нове. Ніяких заломів, поротостей, подертостей немає. Кермо. Кермо теж хороше, мені подобається, без потертостей. Нема ні подряпин, нічого на кермі, в гарному стані кермо у нас, друзі. Як завжди, підлокітник, КПП, панелька в нас. В общем, я нічого не бачу абсолютно по цьому автомобілю, якісь там, щоб були дефекти по передній частині. Далі подивимося, що позаду робиться. Далі позаду задня карта ліва. Як завжди, поріг вам показую, друзі. Задній ряд сидінь. З цієї сторони дивимося сидіння. Ось цей тунель. Все добре, добре. Ні, нічого я не бачу, абсолютно є в хорошому стані всі пройоми і пластик. Тепер от багажне відділення теж дивимося. Теж є в адекваті, без ніяких критичних моментів. Так, зараз йдемо в багажник, глянемо багажне відділення. Так, відкриваємо багажне відділення. Друзі, цей ще автомобіль у нас є семимісний. Так, зараз ми ці сидінечка зложимо. Подивимося, що у нас багажник. Вони зложуються, друзі, кнопочкою. Нажали кнопочку, і воно електроскладається одне і друге. Опа. І друге сидіння. Так, ми ось так зложили. Так виглядає багажне відділення, дуже здорове. Подивимося по пластику позаді, ззаді в багажника на кришці в хорошому стані, без потертостей. Ось цей бампер з нікеляшки. Нікеляшка трошки, от бачите, є сліди використання. Тут все далі по пластику добре, я нічого не бачу критичного абсолютно. Так, стеля в нас є чорна в даного автомобіля. Так, тут добре. Ну і по цій стороні зараз я вам швиденько пробіжуся, щоб ви розуміли. Так, знову ж таки, по карті вам показую. Карта все good. Пластик. Сидіння переднє, ззаді. Так, є, є, є. Ну і ось тут у нас тепер ця карта. Чик-чик-чик, поріг. Ну, бачите, друзі, пластик є в хорошому стані, збереженому. Я тут нічого абсолютно в нас не бачу з пластиком. Ніяких моментів. Сидіння теж в хорошому стані, практично ідеальні, наближені як до нових.
Так що, друзі, ось такий стан. Якщо щось я вам не показав, чи вам буде не зрозуміло, будь ласка, набирайте, зв'язуйтесь з нами, зніму додатково окремо по якомусь елементу, чи відео, чи фотографії, щоб ви собі розуміли, в якому стані є той чи інший елемент по автомобілю. Отже, оп-оп-оп, запускаємо. Чик, запускаємо. Так, отже, автомобіль запустився, все добре, все працює. Робили діагностики ми в цьому автомобілі по ходовій та комп'ютерну діагностику. Все є добре, це заправити треба автомобіль буде. Все є добре, ніяких моментів немає. Купуйте та просто собі насолоджуйтесь цим автомобілем. До речі, по сервісу даний автомобіль у нас заїжджав на сервіс останній раз. Слідуюча заміна масла через 10 200 км. Тобто ще 10 тисяч можете їздити на даному автомобілі. Отже, тепер по комплектації. Поки я вже тут є в цьому менюшці, значить, у нас є Webasto в автомобілі. По асистентах є сигналізація скорості, помощь, допомога при паркуванні є, Audi Adaptive Cruise Control є, адаптивний круїз контроль є в автомобілі. Ви там бачили, спереду є радари, сигналізатор, ага, типу рух до переднього автомобіля, рух в пробці, асистент ефективності, Audi Presence є, дорожні знаки читає, навігація є в автомобілі. От. Так що всі асистенти, які можуть бути, вони в нас тут є в цьому автомобілі. Далі S-Line руль, ну дуже круто дивиться, подобається мені таке кермо. Не руль, а кермо, вірніше. Подобається, класне воно. От. Далі електросидіння, підігрів складання дзеркал у нас є. Далі, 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 далі. Чотирьохзонний клімат-контроль, друзі, підігріви сидінь. До речі, підігріви сидінь. Далі. Так, є навігація у нас, підігріви сидінь, далі старт-стоп, самопаркування, парктроники є у даного автомобіля. Так що, якось так, до речі, два ключа та пульт на Webasto є, іонізатор є повітря. Так, далі побігли 7 місць. Друзі, далі, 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 далі. Ось ці радари на адаптивний круїз. І що? Shadow Line пакет є. Дуже гарно дивиться. До речі, така вся повністю чорна. І оптика. Оптика в нас Full LED, не Full LED, а матрична оптика. Адаптивна з функцією вирізання автомобіля з потоку. Це оптика максимальна, яка тільки може бути в даному автомобілі. Так, є, є, є. Чорна стеля, чотирьохзонний клімат, 7 місць. Так що, друзі, ось так плюс-мінус по цьому автомобілю. От, можливо, це не є якась сама класна, крута комплектація і так далі. От, але, друзі, 17 чистий рік, пробігу, ще раз, 82 тисячі в даному автомобілі.
От, і що саме головне, ціна питання. Ціна питання буде саме найдешевша на ринку України, я вам це гарантую. От, так що орієнтовна вартість даного автомобіля буде близько 49 тисяч доларів. От, на даний автомобіль. Так що, будь ласка, друзі, хто шукає таке авто, повністю все ціле, свіжопригнане з Європи, з маленьким пробігом, залітаємо на тест-драйв. Як завжди, вам все покажемо, розкажемо, покатаєтесь. От, любі діагностики на місці вам поробимо тут, щоб ви знали, що ви купуєте. Так що, якось так, друзі. Всім гарного дня, на зв'язку, пока-пока.